Всім привіт! Знову з Віталієм поїхали на окуневу риболовлю. Будемо ловити на спінінг. Приїхали пізно, аж в одинадцять годин, може навіть вже, вже й пів дванадцятої, поки розклали снасті. Чому пізно? Тому що випав сніг, дорога не чищена нормально, слизько, добиралися мо годину. Плюс поки в магазин. Ну і я і сьогодні не планував їхати на риболовлю, а тут Віталій дзвонить і каже, поїхали, спробуємо, погода більш-менш нормальна, немає вітру, сильного морозу, а може окунь буде клювати. От ми і приїхали на старе місце, де можна нормально половити з берега, без ніяких проблем. Спінінг я вже зібрав, буду ловити на відвідного повідка. Починаю з цієї оснастки, тому що вона минулого разу найкраще працювала. Ну і по пасивній рибі це кращий варіант, чим джиг-ріг, я так думаю. А там перевіримо. Маленька приманка Javik один і вісім дюйма, якщо не, якщо не помиляюся. Так, один і вісім. Почав з неї. Почну з неї. сім грамів. Мій імпульс до десяти грамів, два десять. Ну, ось так виглядає водойма. Під тою стороною вже лід. Тонкий, але є лід. Під нашою немає льоду, під нашим берегом. Сніжку випало багато. Справжній зимовий спінінг почався. Побачимо, чи буде сьогодні окунець клювати. Хотілося б щось піймати. Зранку був невеликий мінус, а зараз так потепліло, десь може нуль, може навіть трошки вище нуля. Ну, шнур не обмерзає, а от кільця верхні трошки забиваються льодом.
Але сьогодні хоч вітру немає. Не заважає, тому можна ставити легші ваги. Я поставив на відвідний сім грамів, можна джиг-ріг два-три грама, чотири-п'ять. В залежності, який розмір приманки і куди кидати. Шнурок новий намотав, такий зелененький, це Favorite ікс один нуль три. Той, що в мене був, вже закінчився. Ну, залишилось, ну, може, метрів сорок п'ять. Потрібно було міняти. Та я думаю, що він у мене два сезони точно прожив, а два сезони для такого тонкого шнура це нормально при моїй кількості виїздів. Тому що і весною ранньою ловиш цим шнуром. О, є. І осінню є. От перша рибка. А чим тонше шнур, тим скоріше він зношується. Ну, то таке. Да плюс ще ж умови які. Якщо в кільцях лід, то це також впливає на його ресурс. Перший окунь є. Віталій десь у стороні. Поки що не чув, щоб рибу піймав. Так, трошки, трошки, трошки примерзають кільця. Але то не страшне. Головне, що шнур не обмерзає. Будемо міняти приманку. На цього черв'ячка не хоче. Спробувати якусь іншу козявочку. Ну, то така ще є. Ну, у мене багато чого є. Такий вібрик. Точніше, твістер, вібрик. Один окунь клюнув. Віталія поки що по нулям. Треба, треба жало гачка ховати в силікон, а то чіпляється.
Значить, трохи дергаю.
Є рибка. З'їв приманку. Куди, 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 куди? О, з'їв. Трошки більше вже. Один і все. Трошки змістимося сюди ближче до течії. При такому кльові на джиг-ріг можна і не пробувати. Окунь на відвідний клює, то просто повисає і навіть зовсім без клювання, як трава. Опа. Віталій на снека клюнув. Півтора дюйма. Ні, маленького. Півтора. Ото в тебе таке є, ти ловиш на їх. Міняємо приманочки. І, як кажуть, зміна приманки спрацювала. На першому закиді клюнув. Ох, окунці. Коли така погода обмерзає, обмерзають кільця, я просто беру так в воду їх на кілька секунд. І лід трошки розмерзається. І не потрібно навіть рукою чистити. Потім стряхнув водичку і ловиш далі. Через кілька хвилин знову ж намерзне, але повторюєш процедуру. І все. Є ще один. Оп. Знову снек. Цей навіть з покльовкою. Удар був в руку.
І знову. Вже близько під берегом. Покажу приманку, поки не закинув. У тебе похожого кольору чи ні?
У мене фіолетова, така коричневата.
Ну така. О. А, сходу. Відпав. Не просікся. Як треба. Кидаю вже ближче до берега, тому що більшість клювань недалеко від берега. Тому закид там, ну, п'ятнадцять метрів. Клює на цей колір. Віталій спробував такого снека, але в іншому кольорі. І, і нічого не хоче. Де він той снек? Снек, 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 снек. Буде прикольно, якщо я не взяв більше їх. Ого. А де ж вони є? Немає. Віталій, нема. Ха. Ось так, приманка, яка ловить в єдиному екземплярі. Я якось, коли накидав пачки з приманками в коробку, ну, ту, ту взяв, ту взяв. Джавіки взяв, вони добре ловлять. Але чомусь сьогодні на джавіка не хоче клювати. Ну що, будемо ловити, поки не відкусять чи не відірву. Затихло. На снека вихватив підряд там п'ять окунів, а тепер уже стою хвилин десять, жодної, жодного клювання. Ось так. Потрібно чаю попити, а то щось. Руки мерзнуть.
Давайте перекусимо. Сало. Точно буде. О, йо-моє, дивись, шпроти взяв. Ото воно й не клює.
Ну, тож.
Ну я ж, правда, не... Це не я готував, це Оксана. Так, а як це воно... А як це воно так відкривається? Ти не знаєш? Якийсь нов... новий лоток. Хлібон. Ковбаска, казав дід Толя. Двох видів. Чайок. Да руки померзли. О, прихватила термос. Вакуумом. Є. Може воно після обід почне краще клювати. Та мене і так то клювало, я, що мені жалуватися. Я вже сім штук піймав, а Віталія тільки кілька сходів і все. Ну от, якось риба є, але от, піймати її не виходить. Зараз одна година дня, продовжуємо ловити рибу. Надію, що вона ще буде клювати. Потрібно приманки перебирати. Віталій, ти сьогодні будеш джигріг пробувати? Ніяких джигрігів, відвідний. А ти знаєш, що сьогодні ще ні одна щука не клюнула.
Це вона й той раз не одна не клюнула. Цілий день колотила. Я бачу, що я, наверное, сьогодні окуня до, до снігу не витягну.
До льодостава.
Ні, не не, не на берег.
Ага. <laughs> О, чайку випив, то потеплішало в організмі. Померзли. Не можу катушку крутити. Єй. Люди писали в коментарях, чого не приходив окунів коптить за мною. А то я там салом на суху давився. <laughs> А ну дотягнеш до снігу чи ні?
Не знаю, де п'ятий.
Тягнеться до снігу окунь.
Невеличкий.
Ну це ж м'ясо.
П'ятий. Який мог би зайти, ну не зайшов.
Мог би бути п'ятим, а, а поки що перший.
Получився перший. <laughs>
Ну, а то все посходило. Казав, що буду ловити тільки на от відвідний, але вирішив все-таки спробувати на мікроджиг. Зараз поставлю вольфрам півтора грама. Правда, на відкритому гачку і малесеньку, малесеньку приманочку.
О.
Клюнув? Опа, Віталія клюнув. Так і добрий.
Угу.
Ти ще так реально добрий окунь. О, приманка два дюйми.
Кабан. Для сьогоднішньої рибалки кабан.
Ну, триста грамів, може навіть триста п'ятдесят. Зараз побачимо, що воно буде, півтора грама на такій снасті. Трошки вітер тягне. Півтора тони. Тут так, обловить далеко від берега. Тут тест вудлища два десять, тому я ледве бачу, як приманка на дно падає. Плюс ще вітер.
Цікаво, що десь шарики. Тоді така щуки.
Треба казати клюй, клюй, мозгоклюй. Ну де клювати?
Пойду я за тим спіннінгом сажу. Спробую там на той покидати.
Іди. Щось не хоче мікроджиг, окунь.
Да. Знову візьму. Попробую жити.
Ще кілька проводок, да буду щось міняти далі. Ну, на отводний, на відвідний веселіше, тому що можна далі закинути приманку, а тут під берегом в основному колотиш. Ну, окунь під берегом теж клював.
Відірвав я відвідний, буду в'язати новий. Віталій збир...
Відірвав відвідний, буду привідний вязати.
А Віталій збирає інше вудлище. Зараз піде. Куди ти підеш? Отут на течії?
Да.
На відвідний тільки грамів двадцять-тридцять колотить. О, так не хочу в'язатися, аби хто знав. Ой, ну просто коли вже руки пограбли, то чи прив'язувати повідець, чи відвідний так напряму, да й пішов ловить. Напевно, не буду я повідець в'язати, тому що сьогодні вже навряд чи я буду переходити на джиг-ріг там, чи мікроджиг. Зараз відразу так. Скільки? сім грамів. Ми ще сьогодні не пробували ловити на твістери. Та ми взагалі мало на їх ловимо, на ці твістери. Якось більш подобаються черв'яки. Та й риба каже, що черв'яки їй краще в рота лізуть. Ну, темненький твістер один і шість дюйма можна запропонувати. На течії Віталія хтось клюнув. Ого. Да дукає ж.
Ага. Ракушка.
Да ні, окунь може.
Я хіба щука?
Треба свій виматувати спінінга.
Ого, це окунь так так і не беди. Пошов. А!
Да, окунь.
Так він уже не беди.
Ну, все одно диви, чого, диви, який лапоть.
Лапить.
У крапочку.
На снейка.
Та я бачу, що сник.
Снекіса. Опа! Он клюнув на фетченка. Мой тобі піде. А.
Піду спробую на протоці трошки половить. Може тут окунь ожив. Хоча тут ми його ловили дуже-дуже мало. Але отак приходиш, іноді якась покльовочка є, то окунець, то щучка.
Побачимо зараз. Там щось зовсім перестало клювати. Я й приманки міняв. Не спрацьовує. Окунь. Ще й непоганий.
Ну, погано так ти сказав уже.
Ну. <laughs>
Пополоскав, поняв?
Стояв, стояв, не було, да?
Угу.
Ти вже потрошку, потрошку мене доганяєш, да?
Доганяю.
Мене щось перестало зовсім клювати. Я якось не підберу момент. Чи проводка не така, чи приманка. Ну одне, що потрібно, це довга пауза. Але коли робиш довгу паузу, то шнур в кільцях примерзає. Після обіду то морозчик збільшується. П'єм чай. Знову будемо грітись. Уже півтретьої. У мене як було вісім окунів, так і залишається. Години півтори жодної, жодного клювання. Віталія там п'ять окунів, які він піймав після обіду. І три окуня гарненьких. Знову тягне окуня.
Поставив на першу про... Що?
Окунь.
О, я не кажу, що поставив цього лоха на першій проводці зразу клюнув.
А приманка яка?
Ну, лоха це вже снейки.
А, снеклох.
Ну, поміняв.
<laughs> Двохдюймовий?
Да.
Ні. А?
Да, двохдюймовий.
Да я оце ж я теж двохдюймового зараз буду прив'язувати. Ну, побачимо, ще трошки часу є половить. Максимум одна година, мо, да?
Угу.
Ну, якщо клювати буде. Ну, бачите, витягнув. Дивись, що то пливе, он глянь. Карась якийсь такий, наче линяючий.
Ну, риба ж якась.
Да? Рибина така якась підбита. Ну, попробуй зараз її підхватити. Вона ні, не мертва, вона шевелиться.
І вона, походу, мертва.
То чи карась, чи короп.
Ну, то щось на нього якась чумка напала, наверное.
Вон, дивися, чумка якась, він весь. А ну стой. Я дивлюсь, думаю, що вона подводна лодка сплила.
Бачиш, він плаває. Короп. Просто його щось на лусті, він чи заболів, чим. І пішов вниз. Сплив такий коробчук. Ну його бока всі такі, не, я не знаю, що то його, наче яка пліснява на боках. І опустився вниз. А може то карась такий великий, ну наче короп. Наче короп зеркальний був. Хотілося б дістати того коробчука, подивитись, що з ним таке, що за хвороба. Він уже все, він просто пливе так за течією. І я думаю, що скоро він пропаде. Тому що у нього плавники вже не рухаються, він як, ото, як суспендер. Туди-сюди ще вниз вверх ходить, а рухатись вже не може. Ну, сам самостійно плавать, тікать. Його вже наче... О, окуня тягне. Ну ти дивися, ну йо-майо, як так? Спочатку я сім окунів, Віталій нуль. Тепер я нуль, Віталій сім окунів.
Зараз так ну, скоріше крупненько не клюють, може ще раз закину.
І ще будуть. Половили ми до пів четвертої. Будемо їхати додому. Я перебрав багато приманок, ну так за дві години не бачив жодного клювання. Мені сьогодні вдалося спіймати вісім окунів. Я ж кажу, все до обіду, а потім жодного окуня. Якось так вийшло в мене, не знаю. А це Віталія вісім окунів, які він піймав після обіду. В той час, коли я жодного не піймав, а він вісім. Ось так сьогодні вийшло в нас половити. Ловили ми до пів четвертої. Кльов окуня нестабільний, щось можна піймати, але потрібно дуже-дуже старатись, підбирати приманку і проводку. І були такі моменти, коли, ну, саме у Віталія, коли він окунав вудлище в воду, щоб відмерзли кільця, тоді саме і клював окунь, повисав на приманці. Ну, це означає, що потрібна довга пауза і короткі ривки.
Ось так. Я думаю, що це ще не завершення спінгового сезону. Це, можна сказати, початок зимового спінінга. Коли буде лід, ми не знаємо. Будемо ловити стільки, скільки зможемо до льодоставу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі!